Казка Маня і козюльки. У теплому сонячному лісі, де завжди пахло квітами, жив-був маленький мавпенятко на ім'я Маня. Маня була кумедна, вертлява і трохи нечупарна. Вона могла годинами кататися з ліани, шукати банани у спідничці, ловити метеликів. Але найулюбленішим її заняттям було колупатися в носі. Так, от така правда. Маня не соромилася, тикала пальчиком у носика навіть при гостях і завжди казала: «У мене там козюльки живуть, я їх збираю. Це як колекція». Одного ранку, коли всі звірята ще їли сніданок, Маня вже сиділа на гілці, витягувала чергову козюльку і розглядала її як скарб. «О, ця блищить, мабуть, особлива», – сказала вона і поклала її до рота. В цей момент із-за дерев вискочив їжачок Пудик. «Маню, ти що, з'їла її?» «Ага, ну й що? Моя ж, смачно», – посміхнулася Маня. «Фу!» – заверещав Пудик і відступив на крок. «Там же мікроби, вони брудні, їх не можна їсти». «Та перестань, у мене сильний животик, мене нічим не злякати», – засміялася Маня і злизала ще одну козюльку з лапки. Їжачок похитав голівкою і побіг геть. Через кілька годин Маня перестала стрибати. Вона сіла на землю і притисла лапки до животика. Ой, щось там бурчить. Живіт булькав, крутило і навіть трохи нудило. «Що це?» – пробурмотіла Маня. «Це, мабуть, банани? Чи ні? Це ті козюлі». І тут із кущів вискочив Пудик з пляшечкою води. Я знав, я знав, що ти занедужаєш», – сказав він. «Вони там у тебе тепер святкують, влаштували мікроб-диско». «Диско?» – Маня злякано подивилася на животик. «Я не хотіла мікробів на вечірці». «А не треба було їх запрошувати через рот», – обурився їжачок. Вони пішли до сови, найрозумнішої у лісі. Та сиділа на гілці і пила чай з медом. Маня з'їла козюлі, і тепер у неї бурчить животик.
Повідомив Пудик. Сова закліпала очима і строго сказала: "Ах, ось як! Козюлі – це не ласощі, це фільтри. Вони збирають бруд, пил і всіх мікробів, які лізуть у ніс. Якщо їх з'їсти, всі ті мікроби потрапляють у шлунок, а там починають бешкетувати". "То це не диско?" – спитала Маня, вже трохи зблідла. "Ні, дитинко, це мікробоатака. Їсти козюлі – це як лизати підлогу в автобусі. Бе." "Фу!" – сказали разом Маня й Пудик. "І ще, – додала сова, – якщо це повториться, ти можеш перетворитися на козюльку-бурульку". "На кого?" – вигукнула Маня. "Це така зелена істота, маленька, липка, з бульками замість очей. Всі її уникають, бо вона завжди шморгає і залишає сліди на лавках". Маня закричала: "Не хочу бути козюлькою, я хочу бути Манею". "Тоді давай правила, – сказала сова. "Повтори за мною. У носі не риємо, козюлі не їмо, серветку носимо, лапки миємо". "Повторюю!" – вигукнула Маня і підстрибнула. "І більше ніколи, навіть як буде дуже смачно виглядати". Сова всміхнулася і дістала з кишеньки листочка. На ньому було написано: "Медаль чистого носика для Мані". Пудик захлопав вушками, а Маня гордо причепила медаль до хвоста. І з того дня всім у лісі розповідала: "Не їж козюлі, бо станеш козюлькою". А коли хтось пробував, вона давала серветку й казала: "Будь розумнішим, мікробам ні".
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!